Та воно почало тріскати, я не знаю, може і місяць тому воно почало, але з кожним днем пішли дощі і все, будь здоров, все погнало, від А до Я.
Поблизу тріщин новенькому асфальті зустрічаємо обуреного місцевого мешканця. Дорога розвалювалася буквально на очах у Степана Бунзи. Минулого тижня на цій ділянці покриття остаточно провалилося.
То нова дорога на піску. От. То є дорога. Все, більше питань нема.
Капремонт дороги Бориня Боберка стартував 2020 року. 26 кілометрів старого ґрунтового шляху мали оновити, прокласти аж до кордону, щоб там згодом збудувати новий пункт пропуску. Нині шлях готовий на 30%, а саме поблизу Нижньої Яблуньки вже асфальт встигли прокласти. От тільки мешканців він потішив недовго.
Знаєте, скільки років чекали на ту дорогу?
Скільки?
Ой, та просили Бога, зробили о, рік, що ще й далі їсти, і дивіться. Та ніби так старалися, але подивіться, що ся робить.
Тепер ось на цій ділянці погода чи інші чинники влаштували односторонній рух. Проїжджати водіям страшно.
Страшно, як не страшно.
А як буде мороз, то ще гірше буде.
То ще буде хуже, то як то занесе туди-сюди та й піде.
А вам є як об'їхати, якщо не цією дорогою?
Ні, нема. Тут усе, тут тільки туди одна йде і все. Ми на Закарпаття, ми мусимо.
А на цій ділянці від дороги залишилось якихось 2 метри. Місцеві кажуть, провалля тут утворилося щонайменше рік тому. Та за рік все, що зробили дорожники, як певнять місцеві, це лише поставили попереджувальні знаки. Засипати провалля водіям доводилось самотужки, аби хоч якось полагодити дорогу.
А то щебінь то люди кинули просто.
То самі люди?
Ну а хто? Ну та якось треба приїжджати. То ще добре, що огородили.
Коли останній раз за літо дорожників бачили?
Ми навіть не сюди не приїжджають.
Вони сюди не заїжджають.
Їх тут не буває. От як вони написали це, що обвалилось, не приїхали, ленти повісили і все.
Загалом ж таких проваль ми нарахували щонайменше 10, коли поїхали свіжоукладеною дорогою. Грунти в цій місцині регулярно додають клопотів мешканцям Нижньої Яблуньки. В Катерини от город посунувся, а за ним і шмат дороги.
У нас так постійно, бачите, от то, то мій город, того, я тут вживаю той город. То колись тут садили бульбу. Воно видите, як воно ґрунт з'їхав, з'їхав, з'їхав. І все.
Та для дорожників, які взялись за капремонт, геологічні особливості ніби стали несподіванкою. В обласному департаменті дорожнього господарства знайшли час пояснити, що це за ями, лише телефоном. Заступник очільника Микола Одиноцький запевняє, ремонт дороги виконали відповідно до проекту. Всі питання до організації, яка цей проект і розробила. До неї вже звернулися, аби проектанти відкоригували план та запропонували, як усунути недоліки. Звісно ж, за свої кошти.
Якщо під час будівництва дороги виникла ситуація, де застосовані неправильні проектні рішення, або ж призвело до Суду в даному випадку проектна організація власним коштом має скоригувати та запропонувати причини вирішення даної ситуації.
Тим часом проєктанти не задоволені таким перекиданням стрілок. Мовляв, коли брали за розробку проєкту, дорожники не повідомили про те, що на шляху і раніше виникали провалля. Тепер така інформація ставить під питання будь-який ремонт поблизу Нижньої Яблуньки.
Це не капітальний ремонт. Потрібно змінювати план дороги. План – це банально. Якщо вона йшла перед хатою внизу, то її, можливо, треба перекидати вище, збоку, нижче. І в жодному випадку там не підсилення дороги може бути правильним рішенням.
Відтак проєктанти вважають, що ґрунти слід ретельно дослідити, лише потім думати, як бути з дорогою. А поки в департаменті думають, як організувати нормальний проїзд для місцевих. Дорожники обіцяють через тиждень-два почати стабілізовувати провалля.